9 липня тернополяни вийшли на мітинг під стіни міліції та Білого дому, щоб підтримати громаду Врадіївки на Миколаївщині. Учасники мітингу вимагали припинення в Україні міліцейського свавілля, проведення ретельного та об'єктивного розслідування злочину, вчиненого щодо Ірини Крашкової, притягнення до відповідальності посадових осіб, які покривали злочинців. Загалом участь у акції взяли кілька десятків осіб. Пікет пройшов мирно. Такі ж мітинги на підтримку жителів Врадіївки пройшли вже в Миколаєві, Запоріжжі, Симферополі, Черкасах, Харкові та Донецьку. Боротьба зі стихійною торгівлею в Тернополі виходить на новий рівень. 10 липня виконавчим комітетом прийнято рішення про створення спеціальної комісії, яка б складалась з представників міської ради, муніципальної поліції, санепідемстанції, ветеринарної служби, автоінспекції. Порушників тепер не просто проганятимуть під час обходів міліції, а каратимуть вилученням продукції та передачею справ до суду. Просять долучитися до боротьби і тернополян, перестати купувати м'ясо, молоко та овочі з рук. До того ж, дуже часто такі продукти є небезпечними для здоров'я. Незабаром в тернопільських маршрутках зміниться кількість пільговиків. Остаточне рішення про затвердження кількості і категорії осіб, які мають право на пільговий проїзд, затвердять з 1 вересня у зв'язку з тим, що в літній період неможливо прослідкувати реальний потік пасажирів. На сьогоднішній день кількість людей, які мають право на безоплатний проїзд, становить 6 осіб у звичайних маршрутках і без обмежень у так званих соціальних. До Дня міста у парку Національного відродження з'явиться квітковий годинник. Його облаштують поблизу джерела. На цьому місці раніше була розташована каплиця, яку самовільно збудували представники незареєстрованої релігійної громади. У 2011 році після відповідного рішення міської ради культову споруду в парку демонтували. На сьогоднішній день на цій території вже почали підготовчі роботи. Працівники об'єднання парків культури і відпочинку завезли землю для влаштування клумби з годинником. Також ремонтують прилеглі доріжки. Цьогорічні дощі і спека сприяють розмноженню комарів, які докучають мешканцям нашого міста. Тому в Тернополі їм вирішили оголосити війну. 9 липня розпочали обробку водойм у парку Топільще з метою знищення личинок комах. Займається цим Тернопільське обласне комунальне підприємство «Профілактична дезінфекція». Оброблятимуть водойми один раз в місяць. Біологічний препарат, який застосовують для людей, безпечний, але має специфічний запах. Музей історії водопостачання та водовідведення міста відкрили у Тернопільводоканалі. З нагоди 64-ї річниці його заснування в його експозиції багато експонатів, які десятки років відслужили на підприємстві та зв'язку з модернізацією, заміною насосного обладнання чи елементів мереж були виведені з експлуатації. Відвідати музей за адресою Танцорова 7 може кожен тернополянин. Екскурсоводами стали самі ж працівники водоканалу.
Тернопіль отримав диплом Ради Європи як переможець конкурсу муніципалітетів. Церемонія нагородження відбулася нещодавно у Страсбурзі. Система нагород Ради Європи заснована у 1955 році. Диплом – перший крок на шляху до отримання нагород Європи, до яких належить почесний прапор, почесний знак Європи та приз Європи. Отримання європейських нагород не тільки значно підвищує статус міста, але й відкриває нові можливості в галузі співробітництва з перспективними містами та регіонами, а також міжнародними організаціями і фондами.
Читайте більше на NTer.net.ua.